Всім привіт! Рада бачити вас у новому влозі. Починаю його з ванної, тому що зібралася йти в душ. Мої вже сплять, а у нас почалася повітряна тривога. Я тепер не знаю, що мені робити: йти в душ, чи чекати, чи лягати. Коротше, щось таке. В роздумах вирішила <laughs> почати записувати новий влог. Трохи засиділась, бо, по-перше, монтувала влог, який має якраз сьогодні вийти, вже більше 12-ї ночі, тому вже можна рахувати, що це сьогодні понеділок. От, ну, тому я і починаю <laughs> цей влог саме зараз. І друга причина – це робила деяку роботу по нашому з чоловіком проекту спільному і по моєму другому проекту, окрім марафону. Я вам казала раніше, якщо ви пам'ятаєте, що працюю над двома проектами. Один вам вже розповіла, відкрила світу, так сказати, це марафон Натхнення, який, до речі, починається 1 жовтня. Ви ще встигаєте на нього? Ні, вже не встигаєте. Якщо ви дивитеся це відео, він вже почався. От, але в грудні буде ще один. А от про другий проект я ще нічого не розповідала. Але ось-ось я вже вам анонсую дату, коли ж я привідкрию завісу і відкрию цей проект. Прийшли обирати Мафіну смаколики, бо в нього сьогодні день народження. А який день народження без тортику? Він тут все обнюхає.
Вибирай собі.
<laughs> Вибирає, да, сам собі. Мяу! А Міша тут заворожений котиками. <laughs> Мяу?
Ще раз питаю.
Лапу можеш дати? А ну давай.
Да, ні, 5.
Дай 5. Ой, ти розумник який.
<laughs>
А ну. Скажи, отак зробила, мені не подобається. А ну. Смачно?
О!
Смачно ж. О, цей подобається. Цей добре. Каже, незвично щось, так? Отак.
Ось таку взяли консерву, будемо робити тортик. Мафінчик вже чекає свою порцію, свій іменинний тортик, да? Ти чекаєш свій іменинний тортик? Ну що, Мафін, з днем народження? Почекай, свічку дістану, боже, дика собака. Стій! Боже мій.
З днем народження, Мафін! Тобі сьогодні 4 роки. Вже доросла собацюра. Боже, як чмокає. Тебе ніби ніколи не годували, Мафін. А ще ось такий новий корм у Мафіна. До цього він їв акану, а тепер, поки лікуємось, то треба ось цей урінері їсти. Там декількох брендів він є. Нам порадили або цей, або не пам'ятаю, які ще. Ми поки вирішили спробувати ось цей. Подивимося, чи підійде йому, поки будемо на нього переводити потрошку, а там буде видно. І ще треба буде через 2 тижні до ветеринара і побачимо, чи є результат від цього корму і від таблеток. От, тому такі справи. Йдемо зараз з Мішею вітати нашу подругу з днем народження. Взяли з собою подаруночок. От, йдемо трошечки вітати її, да? І гуляти разом. Ой, друзі, вже вечір. Подругу привітала з днем народження, ми погуляли, сходили у львівські круасани, поїли круасани, попили каву, Мішку також вигуляли. Коротше, все пройшло добре. Єдине, що зараз прийшла додому і відчуваю, що в мене, знаєте, починається як лактостаз. Є вже цей комочок, і боляче, і голова починає боліти. Коротше, зараз піду міряти температуру, але мені <laughs> здається, вона в мене є. От, не хочеться, звісно, <laughs> знову з цим зв'язуватися, але ну, вже як є, буду. Добре, що я знаю, що робити. Якщо раптом ви не знаєте, то зараз швиденько розповідаю. Робимо легкий масаж перед тим, як годувати. Частіше прикладаємо дитину до грудей в такі моменти, от прям часто-часто. І після того, як дитина поїла, прикладаємо холодне і робимо масаж від соска до периферії. А перед годуванням навпаки, до соска. Все. В принципі, в мене 2 рази був вже діастаз, це допомагало буквально там день-два і все проходило. Я сподіваюся, що в цей раз також все швидко минеться, бо через декілька днів я йду ще на один день народження, і там вже буду мішку залишати на чоловіка і їхати, і хотілося би ну, хоч пару <laughs> годин там провести. Але для цього треба, щоб я себе добре почувала, бо ну, інакше доведеться Мішу часто прикладати і просто не вийде довго там побути. Привіт! Сьогодні у чоловіка вихідний, ми вирішили поїхати кудись прогулятися. У нас є 2 варіанти, <laughs> які ми розглядаємо, куди поїхати, але ще не визначилися, <laughs> куди саме. Тому покажу вам вже все на місці, коли приїдемо.
Але, боже, який це кайф, коли ми всі разом <laughs> кудись вибираємось просто. Обожнюю ці сімейні дні. Ми приїхали у Ірпінь в парк Незнайку. Давно хотіли сюди потрапити ще до війни і якось все ніяк. Були тут на набережній, ще в якомусь парку тут також гуляли. Так. А зараз, от, до речі, ми вперше в Ірпені з того часу, як почалась війна, і бачили цей міст, коротше, все, ну, приїжджали, то емоції, знаєте, такі трошки захоплюють. А зараз приїхали в цей парк, і він просто нереальний. Я не знаю, чому ми <laughs> раніше сюди не приїжджали. Дуже гарний, дуже гарний. Якщо будете в Ірпені, обов'язково сюди завітайте, особливо з дітками. Тут прям якийсь кайф, да і без дітей також.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
Який прикольний тут чудик, якась пташечка, мабуть, бачите, з лапками такими. Ще, як завжди, знайшов собі сходи, і більше йому нікуди не треба. Да, можна нікуди не йти. Можна тут на сходах просто гратися і все. Але дуже гарно. Вирішила приготувати рецепт, побачила у інстаграмі з тіста філо. Хочу зробити зараз це якраз, буде нам на сніданочок. Блендером перебиваємо 2 яйця, 4 столові ложки цукру, 4 столові ложки борошна, сир кисломолочний 350 грамів у мене, ну пачку просто, і 180 грамів сметани. Все, перебиваємо це все блендером, а тісто в мене поки ще розморожується. Я додала ще дрібку солі, ось така от у мене маса вийшла. Зараз будемо вже формувати запіканочку. Розкриваю тісто, розвертаю його і кожен листочок загинаю по краям, по розміру форми, по ширині форми. Складаю в гармошку кожен листочок і викладаю у форму поперек неї. Ось так от загибаю края по бокам, я ж кажу, для того, щоб влазили ці листочки, ці гармошки поперек формочки. Просто чисто для цього.
У мене тут виявилося 12 листочків у пачці, от я всі їх сюди у формочку і склала. До речі, тут я не показала це, але треба ще ці всі листочки змазати вершковим розтопленим маслом. Обов'язково, інакше буде дуже сухо. Ось так у мене вийшло тісто, складене в формочку. І зараз туди я додаю вже ось цю сиркову масу. Головне, щоб сама ось ця маса потрапила у всі-всі складочки. У мене вона не потрапила у всі складочки. Я думаю, треба більше наступного разу додати сметани, або щоб сметана була меншої жирності, щоб тісто вийшло рідше. Тоді воно пропитається, проникне між усіма складочками і вийде краще, ніж вийшло у мене, але в мене також вийшло непогано. Суть між кожною кожною складочкою промазати сиркову масу. Далі я ріжу персик на такі тоненькі пластиночки і вставляю теж у ці гармошки, просто ось так, от як на відео ви побачите зараз, як я це роблю, нічого складного. Ось так, в шахматному порядку, або як завгодно. Можна якийсь інший фрукт туди додати, але бажано, щоб він був хоч трошки соковитий, бо, мені здається, з бананом буде надто сухо. Ось так це виглядає. Відправляю у духовку на 180 градусів приблизно на хвилин 50-60, ось так.
А до цього я приготувала ніжки. Ось вони. Ми любимо, до речі, їсти ніжки з якимось гарніром, з салатом. Нам смачна така проста їжа.
І ось так виглядає запіканочка ззовні, вже готова. Зараз покажу вам в розрізі. Ось так. Звісно, як я і сказала, тісто в мене не сиркова маса в мене не позатікала у кожну складочку, але все одно вийшло смачно. Я тут на фоні гірки з коробочками. Хочу вам повідомити прекрасну новину, хочу поділитися з вами датою старту нашого магазину, нашого нового проєкту, про який я вам багато розповідала, хотіла сказати, але ні. Я вам не розповідала майже нічого, тільки казала, що щось буде, а що саме взагалі не розповідала. Так от, ви все дізнаєтеся вже 7 жовтня. Це у наступну суботу в інстаграмі буду все показувати, буду все розповідати, буде відкриття дуже миле. <laughs> Тому запрошую вас у інстаграм, там ви першими зможете дізнатися всю інформацію. Ну і, звісно, у наступному влозі також все розкажу і покажу. Збирали тут коробочок.
Я тут формую Мішин осінній гардероб і хочу вам показати, що у нас є для Мішки на осінь. Скажу одразу, що дуже багато речей, ну, дуже багато речей нам віддають з Мішиного братика двоюрідного, тому, ну, виходить, що ми дуже мало чого купуємо. Якби я купувала сама, от якби нам ніхто нічого не віддавав, то тоді я б, звісно, не брала, наприклад, два комбінезони, я б взяла один. І те саме там зі штанцями, ви побачите, їх буде багато з бодіками, з усім іншим одягом. Так багато його, тому що нам віддають, і буквально щось, те, що мені дуже подобається, ми купуємо. Тут, наприклад, із цих речей я купувала Мішки ось цю курточку, вона мені дуже сподобалась, така прям осіння-осіння, на осінь, вона тут на флісіку. Така і тепленька, і дуже гарна в моєму розумінні, на мій смак. От, тому ось така у нього є курточка на осінь. Ще не вдягали, тільки один разочок, там на початку літа щось було дуже холодно, один раз вдягли і все. Ось цю джинсову курточку ви вже бачили на ньому, я впевнена, у відео. Але от, показую, бо вона в нас є. <laughs> На осінь якраз також носимо її вже. Ось такий комбінезончик у нас є. Прикольний з вушками тут такими. Будемо носити. Ще не міряла на нього, чесно скажу, але бачу, що ну точно не маленький, може трошки великуватий, але на крайняк тут підкотимо штаніки. Ось цей трохи менше, але мені здається, що він тепліший. Ось такий синій, з блискавками. Ну да, він прям такий товстенький, тепленький. Тепер бодіки. У нас їх, як бачите, чимало. Деякі залишилися ще з весни, 74-й розмір на Мішу ще нормальний абсолютно. І деякі новенькі подіставала 80-го вже розміру. Тому ось <laughs> вийшло ще так, це не спеціально, так випадково вийшло, що в нас така жовто-коричнева гамма на осінь, якраз саме те, яке має бути, але випадково, і це смішно трошки. Обожнюю, до речі, цей вид одягу, тому що, ну, реально зручно, нічого ніде не вилазить. Зі штаніками вдягнув і пішов. Просто мій one love, от реально. Шапочки у нас залишилися з минулого сезону. Єдине, що я не знаю, як Міша буде їх носити, бо я вже пробувала в холодний вечір, якось вдягала йому, він її знімає. От постійно треба на зав'язках купувати, бо це все він знімає. Ось така у нас є, блакитна, біленька в рубчик. Так мені вона подобається. Я весною купувала, тоді вона на нього трошки ще завелика була. Зараз в самий раз, не знаю, може він якось звикне до цих шапок і буде носити, ну поки мені не вдалося нічого з цим зробити. Ось така ще Сіренька, тоненька. Ось такий ромпер у нас є, також з весни залишився. Якраз він на нього по розміру зараз чудово підходить, 80-й. З ведмедиками, такий лісовий, знаєте, ну осінній-осінній, правда. Міша допомагає мені показувати вам свій одяг. <laughs> Не буду показувати його, бо в одному памперсі. А ну покажись, Мішка. Хто там в тебе, ведмедики намальовані? Да? <laughs> Ведмедики? Класний ти такий. О, вставай, вставай. Угу. Це у нас такі ромпери, в яких Мішка спить. Використовую їх в ролі піжамок. Тут навіть, бачите, ще з закритими ніжками один є. Ось цей з Чіпі Дейлом мені дуже подобається, це Сінсей. Його я замовляла сама, і ось цей в Little Angel також купувала. А ось цей нам віддали, він з Картерса. А це наша колекція, якщо можна так сказати, світшотів. Бачите, в нас їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось, знову ж таки, віддавали нам тут все. Єдине, що це мені на рекламу присилали. Все, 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 нічого не купувала з цього. От, але дуже гарні. Обожнюю Мішу саме в такому виді одягу. Мені, ну, подобається дуже зручно і стильно, і гарно. І я не впевнена, до речі, що це костюм, але мені здається, що дуже підходить. Можна ще з цією кофтинкою вдягати. Ну і ось це костюм, також я комбіную ще ось так. І зараз покажу вам ще, які у нас є штани, то тут можна багато комбінацій зібрати. Також, бачите, це костюмчик. Ну і ось такий тоненький зовсім лонгслів є. Також у Мішки є ось такі дві рубашечки. Ось така дуже прикольна, мені дуже подобається. Вона на нього трошки завелика, 86-го розміру, але ми вдягаємо іноді. І просто біленька, звичайно. І також є ще інші кофтинки. Ось такий светрик. Ще один светрик. Нещодавно нам подарували, дуже стильний, мені подобається. І такі осінні гарні кольори, 80-й розмір, якраз нам на цю осінь він буде в самий раз. Ось така кофтинка на замку. І дві з капюшоном. Раз і два. Оця, до речі, з Вінні-Пухом, це був костюм. У Мішки був такий комбінезончик ще. Точно такий самий, такий же вельветик тут. І всередині тут всередині ведмедики на підкладці в кофтинці, а там вони теж десь були, вже не пам'ятаю. Можливо, також всередині. Дуже-дуже мені подобається.
І я зрозуміла, що діти зі штанів, комбінезонів швидше виростають, ніж з кофт. Тому що кофточку ми ще носимо, а з комбінезончика вже давно-давно Міша виріс. Подобається мені вона. Тепер перейдемо до штанів. Крім ось цих трьох, які костюмами йдуть, у нас є ще інші. Дві пари джинсів, ось такі одні світліші, одні темніші. Потім ось такі чорні і бежеві. І колекція спортивних штанців, які ми найчастіше вдягаємо, бо це найзручніший одяг для малюків. Обожнюю от такий вид одягу, як штанці і або боді з довгим рукавчиком зверху, тоді взагалі нічого не вилазить. Якщо погода дозволяє так вдягатися, то це просто для мене найзручніше. Найулюбленіші мої з цих – це ось ці сіренькі із Мікі Маусом. Хоча з Мікі Маусом рідко вдягаємо, бо у нас бодіки або блакитні, або коричневі, воно якось не дуже пасує. Але дуже подобається, обожнюю Мікі. Ось і все, вся наша така осіння колекція, все, що є, показала вам. Мама тут, тобто я, щойно повернулася з дівчачої рожевої вечірки. На дні народження була у подруги, були у дуже-дуже рожевій кондитерській на Мілаках, хто в Києві, то ви точно знаєте. Був дрес-код в рожевому і без дітей, і без чоловіків. Боже, який це був кайф. Саша був з Мішкою, і тільки що вони мене зустріли. І у Міші пісок в носі, пісок в роті. Але все було добре, то просто так вийшло, що він впав в пісок, просто, не знаю, не підставив собі ручки. Але в цілому все добре в них було, все чудово вони провели час. А тепер от Міша ліг спатки. І є ще годинка так точно побути з чоловіком, трошечки просто посидіти, не знаю, може щось подивитися, поїсти і просто повалятися, нічого не робити. На цій ноті буду завершувати це відео. Дякую, що були цей тиждень зі мною. Дякую, що дивитеся моє відео. Буду рада вашим пальчикам угору, якщо вам сподобалося це відео. І пишіть у коментарях, що ви думаєте про все, що я тут розповідала. І просто, просто пишіть. <laughs> Буду рада. Дякую ще раз. Побачимось у нових відео.